Всім доброго часу. Мої вітання всім нашим слухачам, однодумцям Академії Духовної Трансформації Людини. Сьогодні звертаюсь до вас з певної причинності, але спочатку трішки дам інформацію. Знаю, що багато хто чекає, чекає інформацію про те, що відбувається в просторі, в просторі, в першу чергу, нашої країни. Ну, кожен з вас це бачить, споглядає, відчуває кожного дня. Непросто, непросто зараз, але ми намагаємось тримати, тримати захист по всім направленням, по всім фронтам. Потенціал чутливості слабенький, але не нульовий, як минулого разу. І я дуже дякую всім тим, хто працює в першу чергу в духовному розумінні роботи з собою. Той, хто утримує духовний стан в практиках, в своїй діяльності, відносинах, взаємовідносинах, в підтримці своїх рідних, близьких, друзів. Потенціал чутливості сьогодні сорок два, сорок два відсотки. Відповідно, інші показники також не, незначні, але це, це краще, ніж нуль. Потенціал наповненості шість, потенціал захисту п'ять, потенціал миротворчості чотирнадцять, ну і коефіцієнт правдивості нульовий, поки що нульовий в нашій країні. І ми запрошуємо вас, щоб знову в такому загальному академічному просторі навчального процесу покращити ці потенціали. З шістнадцятого грудня у нас розпочинається дуже глибокий, цікавий курс, курс цілительської майстерності. Ну, багато хто вже чув про нього, і вчора ми з майстрами академії розмірковували над формою подачі цих знань і прийшли до такого розуміння, що ми <clears throat> маємо дати можливість проходити цей курс не тільки тим, хто вже вибрав, ну, умовно кажучи, професійну направленість в сфері цілительства, як ми говоримо, зцілення себе, зцілення людей, простору. Ми запрошуємо всіх, хто пройшов у нас перший курс, другий, третій. Зрозуміло, що будемо досліджувати, бо хтось уже давав запит, і <clears throat> деяким людям я відмовив. Відмовив по тій причинності, що, досліджуючи їх намір, бачу, що людина поки що не усвідомлює, що треба змінюватися і чесно подивитися собі в очі відносно духовних цінностей, відносно направленості, реалізації цих знань в часі. Таких людей небагато, але вони є. І ми запрошуємо зараз всіх тих, хто дійсно потребує реальних змін в собі. Бо саме на цьому курсі ми будемо давати знання і практичні навики, практичну формувати направленість в роботі з собою, якої так недостатньо. От після першого курсу от мені запитують люди: Вадим Степанович, ось перший курс, курс пройшов, а що далі? А практика, ясно відчуття, <clears throat> як її розвивати. І ось Курс цілительської майстерності, так, він в собі поєднує практично всі курси в академії. Це вершина знань, але практичну роботу ми цього разу розділимо на три рівня. Перший рівень – це початковий рівень для тих, хто лише робить перші кроки в духовних практиках, в роботі з собою і в практиках ясновідчуття відносно тих чи інших сфер життя. Це буде початковий рівень. І е, до цього початкового рівня можуть долучитися всі, хто пройшов перший курс. Е, наступний рівень – це практикуючий рівень. І ми будемо дивитися, якщо людина має певну готовність вже працювати з простором, працювати з людьми. Ми будемо давати знання практичного характеру вже для цієї групи людей. А початковий рівень піде на відпочинок. І третій, третій рівень – це майстерський рівень. Це вже і майстри академії, які вже перепроходять цей курс, підвищуючи свою кваліфікацію. Ну і ті, хто пройдуть практикуючий рівень і будуть готові рухатись далі в цьому направленні. Тому така інформація. Запрошуємо вас на цей дуже глибокий, цікавий курс. Ну і ви вже знаєте, що на таких курсах ми активізуємо духовні потенціали в просторі нашої країни, підтримуємо наших, наших військових, підтримуємо взагалі народ України. Цікаві будуть теми, особливо в практиках ясно відчуття, ясно знання, ясно розуміння. Запрошуємо вчитися розуміти в дусі істини все, що відбувається навколо нас і всередині нас. Чекаємо вас. Дякую. До зустрічі.